Перед тим, як ми почнемо, кілька слів е, ну, про це послання, про автора, чому саме це послання. Да? Е, послання Якова написав чоловік на ім'я Яків, е, можна догадатися. Е, ось, е, цей чоловік був зведеним братом Ісуса Христа. Ну, його батьками були Йосип і Марія, він був, скоріш за все, молодшим за Ісуса Христа, народився після. Е, і цей чоловік, цей брат, він під час земного служіння Ісуса Христа, він був скептиком. Тобто він не вірив в те, що Ісус Христос є Спасителем, він не вірив, що Він є Месією. Вони з братами часто над ним, я думаю, посміювались і не сприймали його всерйоз. І оця людина змінилася тільки після того, як Ісус Христос після Його смерті на хресті і воскресіння явився йому особисто і мав з ним певну бесіду. І от після цієї зустрічі життя скептика змінилося, і Яків став одним з лідером, одним з лідерів першої у світі церкви. Організувалася перша в світі церква, і оцей Яків, який був скептиком, він став одним з ключових лідерів цієї церкви. Тобто людина пройшла такий шлях від повного відкидання до глибокого прийняття. І тому це є цінним, я думаю. По-друге, якщо ви подивитесь це послання, воно дуже коротке. Воно компактне, воно абсолютно недовге, і його можна прочитати десь, ну, своїм темпом до години часу, я думаю. Воно дуже невеличке. І це є теж плюс. Ще один плюс цього послання, те, що воно написано дуже простою, побутовою, зрозумілою мовою. І е, головна, головне питання, на яке Яків намагався дати відповідь, коли писав цей лист, це послання, це що таке християнство у побуті. От, знаєте, от без глибоких таких, таких там складних конструкцій, без таких ось так глибоких лозунгів складних. А от дійсно, що таке християнство в побуті, як це практично? І е, чим це послання ще цінне, те, що воно було, це була перша книга, яка була записана після того, як Ісус Христос воскрес і вознісся. Перший такий лист, ще до того, як були сформовані Євангелія, на які церква могла спиратися. Ну, там Євангелія, Марка, Матфія, Луки, Івана, вони написали пізніше. Павло написав свої послання пізніше набагато, вони теж дуже корисні і потужні. Але в той час, коли християнство тільки-тільки формувалося, і церква тільки-тільки формувалася, люди так само стикалися з викликами практичними. Як жити, що робити, і, ну, як чинити і чого не робити. І тому для ранньої церкви цей лист був таким благословінням і, і відповіддю на виклики, з якими стикалися перші християни, перша церква. І я думаю, у нас так само, так само з вами є певні виклики, як нам жити практично, що таке християнство на практиці. Тому це послання, я думаю, є завжди актуальним.
І е, оця цінність, його простота, е, доступність і дуже високий рівень практичності. Е, якщо треба складне богослів'я, це до апостола Павла, е, в його послання, там їх багато. Якщо треба просто і доступно, це, як знаєте, якийсь там доктор філософських наук по-простому на кухні з друзями спілкується на свою тему. Тобто дуже просто, дуже розжовано, з великою любов'ю до людей. І це пише людина, яка знає, про що говорить. Це теж цінно. Тому е, я пропоную з вами розпочати. І е, ми сьогодні будемо розглядати з вами перший розділ е, з першого по четвертий вірш. Такий сьогодні у нас уривочок, він невеличкий. Але давайте читати разом. Е, дякую. Дивіться. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятьом колінам, які в розсіянні, вітаю. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Ось такий невеличкий уривок. І е, давайте ми з вами крок за кроком е, підемо е, і будемо його розбирати разом. Е, по-перше, як я вже сказав, написав Яків, і буквально значення імені Яків – це п'ята, п'ятка, або той, хто іде за кимось крок за кроком. Той, хто слідує за кимось крок за кроком. І якщо ми побачимо, то далі він каже свій титул, на те, як він себе позиціонує. Він каже: Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа. Тобто в певний момент часу ця людина точно для себе визначила ту особистість, за ким він буде йти крок за кроком. Це Бог і Господь Ісус Христос. Бог і Господь Ісус Христос став для Якова тим, за ким він іде от крок за кроком по п'ятам. І те, що ми знаємо про нього, да? Ми вже знаємо, що це був брат Ісуса Христа, ми вже знаємо, що це був лідер першої церкви, самої першої церкви. І е, далі ми дізнаємося, кому він пише. Він пише дванадцятьом племенам або колінам, які в розсіянні. Е, якщо брати історично, то оцим терміном, виразом дванадцять колін, дванадцять племен е, називали весь єврейський народ. Чому? Тому що весь єврейський народ колись взяв, своє поча... взяв свій початок з дванадцяти сімей. Було дванадцять сімей, і потім через них утворився єврейський народ, і тому їх почали називати дванадцять колін. І, е, але цікаво, що Яків пише дванадцятьом колінам, які в розсіянні або в розпорошенні. Що таке розпорошення, розумієте? Взяли і розкидали куди?
Разъехали.
Да, роз'їхалися. Е, Коли Ісус Христос пішов на хрест, помер, воскрес і явився апостолам, дав їм повеління проповідувати, організувалася церква. І церква, перша церква, вона складалася з євреїв. Перша церква, вона складалася з євреїв. І з євреїв, які прийняли Ісуса Христа як Господа. І через певний проміжок часу цих людей почали гнати і переслідувати їхні співвітчизники. Було побиття одного з діаконів церкви, Стефана, і після цього, після цього побиття до смерті, церква розпорошилась по різним країнам. Тобто люди вимушені були тікати, захищаючи своє життя, шукаючи безпеки, і люди стикнулися з викликами, яких вони, ну, не очікували. Відірвані від домівки, відірвані від звичного устрою своїх речей, відірвані від близького кола знайомих, відірвані від якоїсь стабільності. Попереду, ну, незрозумілий туман майбутнього, і вони вимушені починати життя майже з нуля в інших країнах. Нічого не нагадує. Трошечки щось, якісь паралелі можна провести, правда? І оце люди в цьому стані, е, віруючі люди, які пішли за Ісусом Христом. І е, Яків, розуміючи те, що, через що вони можуть проходити, пише цей лист їм як підбадьорення і як якусь таку коротеньку інструкцію до дії. І він пише дванадцяти племенам, які в розпорошенні. Він їх спеціально називає дванадцять племен. Чому? Тому що, хоча це і була, це ж не весь єврейський народ, ми розуміємо, це церква, яка вийшла з єврейського народу, яку гнали. Але Яків їх називає спеціально дванадцять племен. Чому? Тому що він робить акцент на тому, що ви залишаєтесь частиною єврейського народу. Ви залишаєтеся частиною цієї ідентичності, і вас цю ідентичність ніхто не вкраде. І вона має значення. Чому? Тому що у вас є певна мова, у вас є певна культура, у вас є певний багаж, і він має значення. Єврей зрозуміє, ну, я думаю, єврей в повній мірі, правда? Так само, як і, ну, українця, ну, зрозуміє, ну, українець, правда.
України.
Ну, особливо, якщо ми в одному з вами контексті варимось. Це, це просто. Це, тому мовна ідентичність, культурна ідентичність в контексті Євангелія, в контексті передачі Євангелія має своє значення. І Яків це розуміє, він підбадьорює їх, ви залишаєтеся в складі дванадцяти колін. Да, ви зараз розсіяні, Бог так допустив, але він їх підбадьорює. І далі він каже, я вас вітаю, але якщо, ну, інший переклад каже, радійте. Оце, ну, привітання радості. Буквально він їм дає таку, знаєте, установку, команду «радійте».
І знаєте, коли ти розумієш, ну, яка ситуація в людей, ну, що їх розпорошили, що вони вимушені були все покинути, що вони, ну, купа питань в голові, як це все докупи скласти. І уявляють собі людину в такому стані, яка їй дають, дають цю от, ну, буклетик, брошурку. І перше слово, ну, Яків, понятно, всі знають, хто такий Яків, тому радійте. Яків, ти що? А чому радіти? Ну, ти, ну, Яків, ти там, напевно, трошки з реальністю не дружиш, ну, ну, відірвався десь там, знаєте, якісь там лозунги. А чому радіти? І, ну, незрозуміло, радійте. Ну, майже так команда, вам треба радіти. Але, знаєте, ми, ну, далі ми читаємо, що, напевно, Яків, ну, не помиляється і він щось хоче сказати. І далі він пише другий вірш. Дивіться, він продовжує цю лінію. Брати мої, майте велику радість, велику радість, коли попадаєте в різні випробування. У мене до вас є питання, можете не обов'язково вголос відповідати. Чи завжди ви радієте, коли потрапляєте в різні випробування? Коли у вас якась, якийсь виклик, якісь складні обставини, які, ну, над якими ти не владарюєш, які ти не контролюєш, вони просто приходять ззовні. Чи часто ви радієте? Вау! В мене немає роботи і грошей. Супер! Ну, розумієте, про що я кажу. Да? Якось, ну, дивно звучить в контексті викликів велика радість. Тож, ну, давайте ми спробуємо зрозуміти, що має на увазі Яків. І е, перше, що ми з вами маємо е, відкласти в собі, зафіксувати десь в серці, що е, різні випробування, вони будуть. В житті кожної людини будуть різні випробування, різні виклики, різні обставини. Те, на що я не можу впливати, вони будуть. І якщо людина приходить до Ісуса Христа, якщо людина кається, визнає себе грішником, стає дитиною Божою, приймає Спасителя, то це не робить навколо неї якусь таку магічну ауру недоторканності і безпеки. Такий купол, знаєте, який нічого не пробиває, ну, його немає. Так само будуть різні виклики, які від нас не залежать. І вони абсолютно, ну, тобто немає, отут можуть бути виклики, а тут їх не буде. Вони стосуються абсолютно різних сфер, і вони різноманітні. Вони дуже різні в різних сферах. Вони будуть.
І ми в них будемо потрапляти час від часу. Е, різні випробування. Отож, коли я приходжу до Бога, Бог мені не обіцяє безпечне життя. Бог мені обіцяє спасіння і прощення гріхів і вічне життя з Ним. Але безпечне життя, комфортне життя, тепличне життя Бог нікому ніколи не обіцяв. І це ми маємо прийняти. Друга істина, яку ми маємо зрозуміти, давайте третій вірш. Коли ми потрапляємо в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, написано, Яків пише. Виявляється, що коли випробування е, приходять в наше життя, вони, е, по суті, всі мають на меті одну річ – перевірити нашу віру, перевірити наші переконання, перевірити наші принципи. Е, коли приходить шторм, він, е, єдина його задача, єдина його функція – це перевірити або похитати те, на чому я стою сьогодні. Це віра. І е, це ми маємо розуміти. Шторми приходять для того, щоб наші фундаменти були перевірені і, ну, пройшли перевірку на, на прочність, як то кажуть. Е, і, знаєте, в мене е, до вас таке е, провокативне питання зараз буде. Скажіть, будь ласка, якщо написано, що я маю мати велику радість е, ну, в різних випробуваннях, е, чи це означає, що е, я не можу плакати?
Ні.
Не може бути сльоз, розпачу, емоцій.
Не означає.
Ну, якщо я, ну, якщо маю велику радість, ну, я ж маю мати велику радість, коли там різні виклики, коли там, не знаю, ковбасить, коли не знаєш, що робити. Сльози під забороною?
Ні.
Під забороною.
Під забороною. <laughs> В Біблії, в Старому Завіті є така книга, книга Псалмів. Там сто п'ятдесят коротеньких пісень, таких поетичних. І в оригіналі ця книга називається Книга хвали або Книга прославлення. Які у вас асоціації з, зі словом хвала, прославлення? Які?
Дякувати, восхваляти,
Дякувати, восхваляти, які ще?
співати, радіти.
Окей, відтінок хвали або прославлення, він який? Позитивний чи негативний? Ну, більш позитивний, правда, такий урочистий, піднесений. Книга псалмів, книга хвали на сімдесят відсотків складається з плачу, з болю, з розпачі і з крику до Бога про допомогу.
Як вам така хвала і прославлення? Ми маємо розуміти, що е, Бог нас створив, і Він заклав в нас емоції. І, і плакати, і сміятися абсолютно нормально. І сльози – це теж нормально. Не треба думати, що якщо я плачу, то моя віра фальшива, і я недолугий християнин, я недолугий віруючий. Ну, велика ж радість має бути. А чого я не радію, коли в мене такі обставини? А я не радію, мені погано, я хочу плакати. Це і не пов'язані між собою речі. Ну, не треба, знаєте, деякі цим маніпулюють. Велика радість вміщає в собі і сльози, коли нам погано. А тепер давайте повертаємося. Ми вже знаємо, що бувають різні випробування. І перші християни, перша церква з ними стикнулися, з цими випробуваннями, вони були в розпорошенні. І ми вже знаємо, що всі випробування, вони перевіряють, тестують мою віру. Чи дійсно те, в що я вірю, для мене цінне? Чи дійсно мої переконання справжні? Чи я готовий дотримуватися їх, коли температура навколо мене починає припікати? Знаєте, не коли все добре, не просто якийсь такий привітний фасад. Знаєте, у нас в центрі бувають такі ці будинки, тканиною заклеюють, такий красива, красива картинка така, а за нею там видно, що там все отак побите.
Руїни.
Дуже, да, і типу на реставрації. Але оце буває такий у нас такий фасад красивий, і ми всім посміхаємось, все добре, а там насправді лихо робиться. Чи дійсно моя віра е, красива, чи дійсно вона справжня? І Яків пише одну дуже унікальну річ. Він пояснює такий механізм. Якщо я бачу шторм, і цей шторм прийшов в моє життя ззовні, і я приймаю рішення стояти на своїй вірі, вірити в Бога, довіряти Йому, триматися Божого Слова, як, ну, як мене вчить, і проходжу цей шторм з цією вірою, не зраджуючи, не відхиляючись ні вліво, ні направо, а приймаю це рішення, дотримуючись віри, то коли я вийду з цього шторму, я в чомусь, можливо, це буде не одразу помітно, але я в чомусь мікро змінюсь. Оця зміна, вона буде якісною. І Яків це називає, розвивається терпеливість. Знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість або стійкість. Знаєте, стойкий олов'яний солдатик, Ганс Христіан Андерсен, да? Він стоїть, стойкий, стойкість або цілісність. От е, ми не завжди можемо оці всі механізми, знаєте, так по полицях розкласти, як там воно працює. І іноді ми навіть самі не помічаємо, як ми змінилися. Але іноді приходять люди і кажуть, слухай, а ти от в цьому ти став краще, ти змінився, це видно. І от суть шторму в тому, щоб ти вийшов якісно іншим з нього.
І оце розвиває терпеливість, стійкість. І саме це і має викликати оцю велику радість. Розумієте, про що я кажу?
Мгм.
Добре. Скажіть, будь ласка, можливо, в яких сферах життя або в чому у вас бракує терпіння?
Легче перечислить, в чем нету.
Ну, хто вважає себе супертерпеливою людиною? Підніміть руку.
Ще й піднімав.
<laughs> Да. Е, ну, насправді, е, терпіння – це дуже потрібна риса характеру. Я е, ну, все життя мріяв про сім'ю. Е, ну, не скажу з маличку, але там з двадцяти років точно. І я покаявся двадцять один рік, і я кожен рік просив Бога про сім'ю. І, ну, шукав, намагався, щось будував. Але Богу знадобилося плюс-мінус дев'ять років, щоб привести до мене Дашуньку. І я розумію, чому. Тому що в шлюбі треба терпіння, в шлюбі треба прийняття, в шлюбі треба... Е, ну, ш, я, я колись не розумів, коли казали, що шлюб не для мальчиків і дівчаток. Ну, шлюб для дорослих людей. В шлюбі треба терпіння, щоб приймати партнера, щоб покривати, щоб любити. Якщо дружина знову зробила щось не так, наприклад, або чоловік, ну, купив щось не те, або сказав щось не те, або не так відреагував, ну, купа моментів. Окей, терпіння, в тебе є мікрошторм. Виклик не обов'язково великий вселенського масштабу, знаєте, як малюють нам в коміксах, загроза світу. І всі спасаємо світ. Спасайте світ в своїх сім'ях, от в цих мікроштормах, в тому числі. Це мікровиклик. Окей, я вірю, я перед Богом, і я намагаюся пройти і зробити так, щоб був мир в сім'ї. Оце, і це теж мікрошліфовка моєї досконалості. Терпіння потрібно молодому хлопцю, щоб втриматись від різних статевих стосунків до шлюбу. Треба терпіння, треба стійкість, треба довіра Богу. Терпіння потрібно в стосунках з людьми. Ну, тому що люди різні і якби ситуації різні. Е, хто обожнює, коли йому затримують зарплату, скажіть, будь ласка. А коли кожен день кажуть, сьогодні-завтра заплатимо і не платять. І так місяць, півтора. Як вам?
Терпим.
Ну, понятно. <laughs> Понятно. Ну, а як всередині?
Буря. Шторм.
М, да.
Буря.
Благословляйте цих всіх людей. Да, розумієте, про що я кажу? Тобто терпіння має значення. І, е, знаєте, коли Бог творив людину, е, то е, Бог створив його для людину для однієї конкретної мети. Це щоб людина показала характер Бога на землі і прославила Бога.
Для християнина точно так само. Мета Бога, щоб кожна віруюча людина відобразила характер Христа на землі якомога краще. І якщо ми відкриємо перше Коринтян тринадцятий розділ, четвертий вірш, ми побачимо одну дуже важливу характеристику Бога. перше Коринтян тринадцятий розділ, четвертий вірш. Яке перше слово?
Любов.
А друге?
Довготерпить.
Любов довго терпить.
Ну, не вечно же.
Біблія відкриває Бога як любов. Тобто Бог по своїй суті і є любов. Це от ідеал любові. І основна характеристика перша пов'язана з терпінням, пов'язана зі стійкістю, довго терпить. Е, ви звернули увагу, що Яків пише е, такі слова: «Терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні і нічого вам не бракувало». В оцих цих словах немає ніякої прив'язки до матеріальних речей. Просто нуль прив'язки до матеріальних речей. Тобто твоє фінансове майно, твоє фінансове положення, твій рівень заробітку не має ніякого значення. Має значення характер, має значення цілісність, має значення стійкість і має значення, наскільки ти сьогодні ближче схожий до характеру Ісуса Христа. Любов довго терпить. Оце є Божий характер, відображення, віддзеркалення Ісуса Христа. Знаєте, велика радість може бути і в тому, що коли я, як віруюча людина, стикаюся з різними викликами, а вони в моєму житті були, повірте, багато різних. І ну, е, ти розумієш, що мій небесний батько, він вище за будь-які виклики. Він сильніше, він потужніше, і він точно знає, як тебе з них вивести. І це є велика радість, коли я розумію, що я маю цього небесного батька, який попіклується про мене через цей шторм, і він хоче зробити свою досконалу дію в мені, про яку я навіть можу і не знати, але потім, може, і дізнаюся. Щось, щось змінилося. Ну, щось була, ну, відбулася така мікропереплавка. І тому, коли ми впадаємо в різні виклики, в різні шторми, в різні випробування, оця велика радість, про яку пише Яків, нехай буде у нас в серці. Нехай оце розуміння допоможе проходити через різні виклики. Тому що, ну, е, мова не про те, що я як якийсь, вибачте, дурачок хожу, сміюсь, хахачу, кажу, все класно. Ну, мова не про цю радість. Мова про цілісність, мова про ідентичність, мова про розуміння.
Що Бог проведе, і це буде на благо моєму характеру і на благо Божої слави. І е, Яків з цього починає це послання. Підбадьорення людям, які взагалі не розуміють, що чекати в майбутньому. Від слова зовсім. І знаєте, оця велика радість, є один нюанс тільки. Вона буде працювати, знаєте, коли? Коли кожен, кожен прийме рішення стати Яковом, іти крок за кроком за Ісусом Христом. От тільки в цьому випадку оця повна радість буде працювати в твоєму житті. Інакше, ну, вона не буде працювати, не матиме сенсу. Тільки тоді, коли я дійсно крок за кроком іду за Ісусом Христом, приймаю Його, прийняв Його, тільки тоді оця велика радість і оцей Божий механізм випробувань буде працювати. Для інших абсолютно інші ситуації, інші механізми. Тому я вас підбадьорюю, я вас закликаю, випробування будуть, все нормально. <laughs> Да, але у нас є велика радість, у нас є великий привілей розуміти, що Небесний Батько, Він турбується, Небесний Батько, Він веде, і Він чітко переплавляє кожного і веде до досконалості. І ця досконалість в характері, в тому, щоб відобразити Божу любов і Божий оцей характер. Давайте помолимось.